У Єврокомісії відреагували на намір Польщі обмежити виплати українцям. У Брюсселі нагадали, що країни ЄС мають надавати особам під тимчасовим захистом, зокрема й українцям, медичну та соціальну допомогу, якщо у них немає власних ресурсів. Наразі у Польщі біженці отримують щомісячну виплату на дитину у розмірі 800 злотих, безкоштовну освіту та доступ до медицини. Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон, який продовжував ці виплати до 2026 року, і закликав тамтешній уряд залишити їх лише для працевлаштованих українців. Новий законопроект за його ініціативою вже поданий до парламенту. У Єврокомісії підкреслили, що країни-члени отримують фінансову підтримку з фондів ЄС, щоб полегшити витрати на утримання біженців. Водночас керівник Офісу президента Польщі Збігнєв Богуцький заявив, що доступ України до інтернету Starlink не буде відключено. За його словами, президентський законопроект, поданий до Сейму, не змінить фінансування згаданої програми. Не варто перейматися і щодо збереження даних українського уряду, додав Богуцький.
Вето президента не вимикає інтернет Starlink в Україні, оскільки витрати на це з'єднання фінансуються на основі положень чинного закону. А проєкт, поданий до Сейму президентом Республіки Польща, зберігає цей стан речей. Достатньо у вересні ефективно пройти цю президентську ініціативу в польському парламенті. Аналогічна справа виглядає з підтримкою зберігання даних української адміністрації в безпечному місці.